Пішов! Пішов! Пішов!
Розповідай усе. Розповідай усі подробиці.
Я прокинувся
Від чого?
від кошмару.
І про що ж? Далі.
Далі усі жили довго і щасливо.
Помиляєшся, Артур, тому що вперше ти дечого не знаєш. Тобі про це не сказали.
Хотів пророцтва? Ось пророцтво.
Young man came from hunting, faint and weary.
Я знаю, що ти за людина, знаю твою історію.
І що буде далі?
Ти знаєш, що буде далі.
This young man, he died fair soon by the light of the hunter's moon. 'Tis not by bow, nor yet by blade.
Ти станеш легендою.